Тепер ми будемо додавати тіні кольоровим олівцем. На щічках ми знизу малюємо тінь. Можна взяти коричневий олівець, а можна чорний. А можна і простим зробити. Просто простий олівець буде давати блиск. Також носик ми замальовуємо. І там, де ротик, де в нас частинка, яка нагадує трапецію, ми робимо тіні. Легенькі тіні ми позначаємо на носику, які розділяють його на декілька площинок. Потім ту шкіру, яка звисає, там, де в нас знаходиться ротик, ми також позначаємо тінню. Зверху очей ми затіняємо. Зрачки треба замалювати чорним. Ми замальовуємо фарбами або фломастером, лайнером або чорною ручкою. Стараємося лишити білий квадратик, блік. Ніздрі ми також замальовуємо. Але стараємося лишити білі лінії, таке світло знизу на ніздрях. Вони можуть бути світло-коричневі, світло-сірі або світло-рожеві, залежно від того, якого кольору ніс. Потім нам треба зробити темніше верхню повіку, тобто її товщину. Малюємо її коричневою або темною помаранчевою або чорною фарбою. Зіниці ми також обводимо темним, щоб вони виглядали виразно. Далі ми додаємо більше тіней.
Вуха ми також замальовуємо. На краях вушок можна затемнити, а також можна показати їхній поворот, як вушка згинаються. Щоб краще виділити голову, треба затемнити шию. Або затемнити голову, а шия буде трішки світліша. Але в будь-якому випадку з одного боку ми шию більше затемняємо. Далі повороти носа ми показуємо, затіняючи або малюючи його поворот. Потім зверху очей ми малюємо тіні також, щоб їх краще виділити. Потім нам треба зробити так, щоб перенісся було трішки затемнене, тому що там утворюється маленька ямочка. Далі низ ротика ми обов'язково затемнюємо. Таким чином ми відділяємо його від шиї. Потім ми по боках ще більше затемнюємо. І робимо тінь на шиї. Повороти вушок ми робимо темніші. Можна брати коричневий. Коричневий можна поєднувати з чорним або трішки з фіолетовим кольором.